Вітаю, друзі! Це наш спецпроєкт «Діалоги про перемогу», в якому ми говоримо про незламних українців, які борються на всіх фронтах, чим наближають нашу перемогу. Аби виявити диверсантів, вони двадцять чотири на сім патрулюють вулиці та чергують на блокпостах. Сьогодні ми говоримо про роботу патрульної поліції. Наш гість – це начальник управління патрульної поліції у Житомирській області Євгеній, перепрошую, Євгеній Ганзюк. Пан Євгеній, завдання патрульної поліції завжди було захищати. Втім, з двадцять четвертого лютого ваші обов'язки, їх стало більше. Це не секрет. Чи можете ви пригадати, яким було для вас двадцять четверте лютого? Яким був цей ранок для вас?
Ну, доброго дня. Ем, Ранок почався ще з вечора двадцять третього лютого. Е, В принципі, ну, я, як і всі, конкретної дати і початку повномасштабного вторгнення не знали. Але завдяки нашим керівникам, завдяки керівнику департаменту ми постійно до цього, ну, готувались і очікували, ну, як повномасштабного вторгнення. Відповідно, двадцять третього лютого е, зібрали весь особовий склад, е, сказали, ну, що в принципі є ймовірність повномасштабного вторгнення, е, зважаючи на всі рухи е, зі сторони кордону з Білоруссю, постійні навчання, там, збільшення нарощування техніки і інші моменти. Е, Роздали всім е, зброю і залишили частину людей на добовому чергуванні, частину людей відпустили. І відповідно я пам'ятаю, що своїм заступникам сказав, що ну, поки що все спокійно, не зрозуміло, як там буде завтра, і треба піти відпочити. Ну, в будь-якому випадку, поки немає ніяких рухів, треба піти відпочити. І о четвертій ранку ми отримали сигнал, що почалось повномасштабне вторгнення, завдаються ракетні удари різноманітні, працює авіація і інші моменти. Ось була оголошена бойова тривога, знову зібрали весь особовий склад, ну і далі вже почали працювати по завданню.
Коли вас зібрали двадцять третього лютого, ви вірили, що на ранок може щось таке статися? Все-таки ось.
М, Ну, не нас зібрали, а ми зібрали особовий склад.
Ви зібрали.
Нам, да. Е, Нам якби просто, ну, постійно е, моніторили і надавали інформацію щодо подій. Е, Вірив, не вірив, ну, я вже не можу сказати. Ну, всі знали, що щось має відбутись. Відповідно, враховуючи той факт, що е, вже вісім років йде війна, і війна може закінчитись тільки в тому випадку, коли е, одна сторона переможе, а інша програє. Оскільки вона так і не завершилась, то всі цього чекали.
Що було далі? Ваш робочий день перетворився на тижні чи як? Як ви працювали, в якому режимі?
Е, ну, було дуже багато питань і завдань, які потрібно було вирішити. Е, звичайно, що це там в датах перетворилось на якийсь е, непроривний робочий процес, але все одно, як я перед цим сказав, що змушував, ну, і себе, і підлеглих відпочивати, е, знаходити час для того, щоб розвантажити свою голову, тому що в постійній напрузі, ну, неможливо тривалий час працювати, і все одно там з часом воно е, дасть, організм дасть якийсь збій.
Чи можете пригадати свій ось перший робочий тиждень? Яким він був і що було для вас найскладніше тоді?
Е, найскладнішим, напевно, було м, переживання за особовий склад. Е, тому що ми, ну, не могли собі дозволити залишити свої робочі місця, тому що ми давали е, присягу на вірність українському народові, по-перше. По-друге, е, в місті залишилась велика кількість людей, і, ну, залишити місто не можна було. Е, Завдання були найрізноманітніші, е, але от що так е, точно пригадується і що дуже е, запам'яталось і позитивно повпливало на, в принципі, оборону Житомирської області в цілому, це повна взаємодія і співпраця з усіма органами влади, з усіма е, підрозділами, які, ну, умовно кажучи, в телефонний дзвінок вирішувалось дуже багато питань.
Пригадуючи всі ці так завдання, ви вже сказали, які ось були, можливо, ну, щось нове, так, чого не було до цього, які стали перед вами завдання ось?
Ну, першочергове, звичайно, це ми разом з колегами за день до того були виставлені екіпажі патрульної поліції в межах міста на виявлення диверсійних груп, тому що, знову ж таки, надходила інформація. І, відповідно, на цих містах, де були виставлені наряди, почали будувати блокпости. Тобто почали будувати блокпости завдяки, як я вже раніше казав, повній комунікації з владою, там, ну, телефонували, казали, треба техніка, треба там матеріали, ці матеріали підвозили, самостійно будували, хто як, ну, має досвід військовий ці блокпости, почали працювати на блокпостах. Далі, ну, оскільки, знову ж таки, було знищено зв'язок з Києвом, Київською областю, мережі, не працювали наші бази даних. Відповідно, заяви та повідомлення через лінію сто два майже не приймались і не опрацьовувались. Дуже було багато повідомлень щодо людей, які наносять різноманітні мітки, позначки, там, перебувають біля місць критичної інфраструктури.
Підозрілі, підозрілі особи, так.
Підозрілі особи, звичайно. Потім також працювали, дуже багато надходило інформації, ну, таке ІПСО російське, ну, вже як потім почали з'ясовувати, щодо постійної висадки там десантних груп в межах міста, області і так далі. Також дуже багато проводили заходів щодо евакуації дітей, організованих груп автобусів, які надходили там з Києва, Київської області, оскільки, ну, там, люди залишали місто, там, будинки дитячі, діти-сироти і інші.
Якщо говорити про ці виклики, так, найчастіше все-таки про що повідомляли? Це були мітки, підозрілі особи чи що?
Ну, там залежить вже від часу, від днів. Тобто спочатку ну, почали надходити повідомлення, що, значить, ставлять невідомі особи мітки, і, відповідно, по цим міткам працює ворожа армія. Оскільки, знову ж таки, засобів зв'язку майже не було, були створені відповідні там робочі групи в різноманітних наших месенджерах, і де просто всі повідомляли, ну, скидали інформацію від, там, від знайомих, від цивільних, від людей, там, про мітки. Значить, виїжджали наряди, працювали, затримували цих осіб. Далі був певний період часу, я ж, як раніше казав, там, за висадку десанту. Далі були там, щодо об'єктів критичної інфраструктури. І так по черзі, по черзі, по черзі.
Найчастіше хто повідомляв? Це мешканці Житомира чи все-таки області?
Ну, оскільки ми працюємо в межах міста і обслуговуємо автомобільні дороги міжнародного значення, відповідно, ми працювали більше по місту. Управління, головне управління Національної поліції в Житомирській області, оскільки вона обслуговує всю область, вони там отримували ці повідомлення на місцях, в районах, в О Т Г, ну, теж там працювали по цим. По Житомиру було дуже багато повідомлень, як і по інших містах, щодо нанесення цих міток.
Чи вистачало у вас людей?
Як я раніше сказав, коли ми зібрали весь особовий склад, ми почали додатково виводити на патрулювання ще одну в посилення цілу роту. Тобто в них було, ну, хлопці відмовились, умовно кажучи, самостійно від вихідних, зменшили кількість своїх вихідних і добу через добу майже працювали постійно на лінії. Відповідно, у нас, крім роти, яка зазвичай заступає на обслуговування міста, ще додатково ще одна рота виводилась на постійній основі там майже місяць.
Знаєте, сьогодні в Житомирі більш-менш спокійно, і ми можемо з вами пригадувати ті події вже теж спокійно, так? Але тоді це було надемоційно, і аби пригадати, якими вони були ті дні, я пропоную подивитися відео, у нас є невелике, якими були ті дні для Житомира.
Смотрите, до чего вы довели наш город, мирный город.
Літав, літав самоліт, кружляв, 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 там одну викинув і прийшовся до другої і влетів. Бабушка жила. Бабушка жила, вона зараз в больниці.
Безумовно, правоохоронці одні з перших дізнавалися про прильоти. Чи можете пригадати, ось коли ви дізнавалися, так, як це було для вас, ці перші дні, місяці?
Ну, ось на відео там був момент такого одного з перших влучань в місто. Це, ну, намагались поцілити в дев'яносто п'яту бригаду десантно-штурмових військ. Відповідно, це було ввечері, ну, точно годину не згадаю, але оскільки ми всі перебували, ну і відверто жили в управлінні, ну, завжди були на зв'язку, і в один з моментів отримали повідомлення, що заходять ворожі літаки, вийшли на вулицю, там займались перезмінкою вечірньою, і побачили ці ворожі літаки, які просто проходили над Житомиром, потім почули вибух і побачили сяйво. Оскільки наше управління знаходиться на Покровській, це, ну, досить близько, відповідно, в полі зору було видно скидання ворожих ракет. Одразу туди були направлені екіпажі, також з заступником сіли, виїхали на місце. Одні там з перших разом з рятувальниками прибули, вже обходили лікарню, в яку там теж, ну, зацепило влучання. Спускались в підвал, дивились на поранених, намагались, там дуже багато було постраждалих в приватному секторі, також намагались там допомогти якось рятувальникам, звільнити. На місці там поруч знаходились наші працівники, які, ну, перебували на від, ну, відпочинок, там сходили додому помитись, умовно кажучи, вони там поруч проживали, і я коли приїхав на місце, побачив їх в цивільному одязі, і вони також намагались допомогти чимось рятувальникам.
І ось які ваші були емоції, коли ви це побачили? Думки, про що подумали?
Ну, першочергово, ну, це вже, ну, таке професійне, напевно. Думаєш за забезпечення охорони місця події, думаєш, що потрібно зробити, щоб транспорт, який їхав по проспекту Незалежності, не там втрапляв в пастки, оскільки були знищені електромережі, висіли дроти на лінії, зв'язувались з...
Тобто ви одразу подумали про роботу?
Звичайно, ну, в першу чергу треба було вирішити робочі питання, розставити наряди, перекрити рух, допомогти проводити швидкі допомо-, швидкі медичні екіпажі, зібрати інформацію щодо потерпілих, з'ясувати, там, кому потрібна допомога, скласти цей перелік, доповісти керівництву. Відповідно, на місце приїжджав голова військової адміністрації, також там був, ну, приймалось рішення щодо подальших там дій і ці всі моменти. Ну,
Я розумію, що це ваша робота, так, ви, це служба фактично, але все-таки, якщо говорити ось, ну, по-людськи, була ймовірність повторного авіаудару. Вам, ви...
звичайно. Звичайно, але я ж кажу, тут просто першочергове завдання – це забезпечити безпеку громадян. І коли я перед цим казав, ви запитували, про що ви там, ну, переживали, То я сказав, що я переживав про особовий склад. І воно так і є, тому що е, звучали повіт... сигнали повітряних тривог, е, місто майже все виїхало в перші дні. Ну, я там зранку їхав на наші зібрання, на наші наради оперативного штабу, і на дорозі не було нікого. А працівники поліції, і це не тільки патрульної поліції, це всі, і рятувальники, і Національна гвардія, ну повністю, і військові, всі повинні були виконувати поставлені задачі. І коли там ти чуєш, що йде там, заходить ворожий літак на обстріл, і ти знаєш, що в тебе в місті знаходиться там до, від п'ятдесяти до ста людей, які зараз пересуваються на транспорті, обслуговують якісь виклики, намагаються допомогти людям, які потрапили в дорожньо-транспортні пригоди. Оце от та емоція, яка насправді, ну, дуже така важка.
Ви сказали, що деякі патрульні відмовлялися від вихідних, і ми знаємо, що це насправді двадцять чотири на сім патрулюєте вулиці. Чи можете розказати детальніше про патрулювання? Так, можливо, є якась історія, так, якогось затримували, яка вас ось вразила і запам'яталася?
Історій насправді дуже багато, і так вирізнити якусь одну я ну, не можу, тому що будь-який виклик у патрульного, він ну, досить ризикований, і звичайний виклик може перетворитись на щось вкрай небезпечне. Звичайно, затримували і незрозумілих осіб з російськими документами, і там передавали їх в Службу безпеки України, і людей, які ставили мітки, і людей, які перевозили зброю, людей, які знаходились без відповідних документів на території нашої держави. І допомагали людям. Ну, викликів дуже багато, і оскільки ну, це наша робота, це наша служба, і ми не можемо, ну, не вправі поліцейські ставити емоції перед, да, вище, ніж виконання поставлених завдань.
Вище, ніж за службу. Скажіть, до патрулювання долучались цивільні особи?
Е, ну, спільного патрулювання в нас не було, але співпраця від цивільного населення, знову ж таки, повертаючись, як раніше говорили, про повідомлення про підозрілих осіб, цивільні е, самостійно, наприклад, як взяти Слободу Селець, мешканці самого цього містечка, вони влаштували охорону його, визначили там старшого, визначили графік чергування і самостійно почали перевіряти ну, цікавитись у людей, які заїжджають на, на їх територію, чого вони тут знаходяться, що вони роблять і, ну, що їх цікавить, незнайомих. Відповідно, так само по місту дуже багато людей з цивільних саме громадян міста Житомира затримувало осіб, які там здавалися їм підозрілими, чи ходили там в комендантську годину, чи наносили якісь мітки, чи знаходились біля об'єктів критичної інфраструктури, чи фотографували якісь там залізничні об'єкти, мерію, обласну адміністрацію та інше.
Не секрет, що патрульні працюють на блокпостах. Розкажіть, чи є певний алгоритм, чому зупиняють конкретну машину, чи все-таки це якось вибірково відбувається?
Ну, це теж більше вже професійне. Є в людей, які працюють з цим постійно, свій погляд на транспортні засоби, на водіїв, на поведінку водія, на пасажирів, які знаходяться в автомобілі. Звичайно, коли, наприклад, в авто їде сім'я, там чоловік, дружина і діти – це одне. А коли в автомобілі їде там четверо дорослих чоловіків з там підозрілою зовнішністю, то тут якби питання виникне, звичайно, більше до цих осіб, ніж до звичайної сім'ї, яка їде.
Тобто це відбувається вибірково, тобто на думку е, того, хто чергує на блокпості фактично, так?
Да, є, звичайно, орієнтування певні, які там ми автомобілі розшукуємо, є е, пріоритетні завдання, там, е, в перший час це було особливо там щодо вантажних транспортних засобів, е, транспортних засобів без номерних знаків, транспортні засоби з номерними знаками з інших областей, які рухаються транзитом. Тому що, знову ж таки, надходило дуже багато інформації, дезінформації, що на кордоні з державою Білорусь знаходилась там велика кількість цивільних транспортних засобів, які там міняли номери чи цепляли номери.
Треба було перевірити.
Так, звичайно.
А як обирається, хто буде чергувати на блокпості? Чи є різниця, жінка це чи чоловік? Тому що багато хто дивувався, коли бачив на посту жінку патрульну.
Немає ніякої різниці. В нас дуже багато поліцейських жіночої статі можуть дати фору цивільним чоловікам, які там покинули наш, нашу державу в перший час, там, батальйони Монако там, і інше. Ось. Відповідно, є підрозділ, рота, і командир визначає по черзі, всі міняються, змінюються. Декілька змін працюють і на блокпостах, і в патрулюванні автомобільних доріг, і стаціонарні пости на автомобільних дорогах, і охорона адмінбудівлі, і піше патрулювання, і регулювання перехресть.
Немає різниці. Чоловік, дівчина, хлопець.
Чи є можливість у жінки патрульної відмовитися йти на блокпост? Тому що, ну, давайте відверто говорити, що блокпост, ну, скоріш за все, це більш небезпечно, аніж там патрулювання вулиці, наприклад.
Е, Відповісти на це питання хочу прикладом, який стався нещодавно в Чернівцях, де загинула наша колега Таїсія Таран під час опрацювання виклику щодо підозрілої особи розбещення неповнолітніх. Звичайний виклик, патрулювання в автомобілі, приїхала на виклик, і злочинець просто нещадно вбив дівчину. Тому різниці ніякої немає, що блокпост, що автопатруль, якби тут однаково.
Це жахливий випадок, ми дійсно співчуваємо рідним і всім колегам цієї дівчини.
Звичайно. Велика втрата, так.
Давайте поговоримо тоді.
Перепрошую.
Ну, це дійсно дуже випадок такий складний. Ще раз говорю, що ми співчуваємо рідним і всім колегам. Повертаючись до патрулювання, давайте поговоримо про нетверезих водіїв.
О, це <laughs> окрема цікава історія, так.
Так, це, щоб, скажімо, інші емоції відчути. Попереджали, що можуть вилучити автомобіль на користь армії. Чи були такі випадки?
Так. Звичайно, були такі випадки. Вилучали автомобілі, передавали на користь армії і, ну, з відповідним оформленням всіх правильних документів залиш... позбавляли водія наразі права користування таким транспортним засобом.
Були такі випадки, коли не хотіли віддавати автомобіль?
Водії? Водії ніколи не хочуть не віддавати свій автомобіль, не визнавати свою вину, тому що вони вважають, що це є нормальним. Для прикладу, зараз скажу вам, що щомісяця на території обслуговування, це місто Житомир в основному, патрульна поліція навіть зараз виявляє близько двохсот щомісяця, двохсот нетверезих водіїв, це вже підтверджена інформація, які пройшли освідування і матеріали направлені до суду. Більше двохсот водіїв весь час, щомісяця. Відповідно, люди, ну, не розуміють, не зважають на збільшення розміру штрафів. Вони, ну, я не можу пояснити, що, чим керується людина, яка сідає нетвереза за кермом. Не можу пояснити.
Давайте поговоримо про кадрові також рішення. Чи скільки поліцейських звільнилося, патрульних поліцейських звільнилося з початку повномасштабної війни і чи відомі вам причини цього звільнення, так?
Е, ну, саме е, звільнились через те, що, умовно кажучи, хтось злякався чи вирішив е, покинути територію нашої держави, таких випадків в моєму управлінні не було. Е, були випадки щодо переведення поліцейських в інші підрозділи, е, чи переведення до нас з інших підрозділів, такі випадки були. Е, Але так, щоб хтось звільнився через те, що злякався, чи просто вирішив, що ну, це не його, жодного випадку такого не було.
За вісім місяців війни чи були постраждалі серед поліцейських?
Е, Щоб від е, агресії, від обстрілів чи влучання ворожих куль таких постраждалих не було. Були звичайні травми під час несення служби, але це не мало ніякого відношення саме до збройної агресії.
І також за весь цей час хочеться запитати, чи знизилась злочинність, рівень злочинності в нашій області?
Ну, для прикладу, я вам привів кількість водіїв, яка не зменшилась, на жаль. А щодо злочинності, ну, тут більше якби специфіка головного управління Національної поліції. Вони ведуть відповідну статистику, але так з своєї сторони, без цифр можу сказати, що криміналітет не зріс, це точно. В деяк, ну, в певних напрямках точно він зменшився, і в подальшому і патрульна поліція, національна поліція робить все, що він не зростав, тому що всі чудово розуміють, що великий відсоток безробіття, великий відсоток різноманітних переміщень осіб там, чи з окупованих територій, чи з деокупованих територій, і роблять для того все, щоб тримати це на належному рівні і контролювати ці питання.
Наше традиційне питання на завершення. Що ви першим зробите після нашої перемоги? Ось що першим саме?
Ніколи, знаєте, не думав, але отак от зважаючи, тому що ну, це ще довгий шлях треба пройти до перемоги. Можу точно сказати, що це не буде ніяке святкування. Я вважаю, що після нашої перемоги ми повинні віддати шану всім тим, хто наразі загинув. І я думаю, що перше, що я зроблю, це я відвідаю всіх своїх друзів, знайомих, які загинули під час повномасштабного вторгнення, і Віддам їм шану.
Дякую вам за нашу розмову. Друзі, нагадаю, щоб ви слідкували за Житомир.інфо у соціальних мережах, аби не пропустити наступні випуски «Діалоги про перемогу». Дякую, що були з нами. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та нашу перемогу.